Доброго вечора всім. Це з дитячого садка і дитячої нагади. Вмішані разом. У Данії це фантастично. Вихід із зони комфорту, в якій ми всі повинні бути і в якій ми всі є, коли ми згадуємо, коли ми керуємо, коли ми бачимо цю красиву, де всі діти автоматично просто. Це дуже радісне місце, красиво бачити. Мені справді здається, що нам варто почути трохи більше. Це просто неймовірно.
Так, я думаю, що це досить велике.
Цікаво, що діти більше не чекають на батьків, щоб ті їм допомогли та направили їх. Він готовий, він дивиться. Він виходить із зони комфорту, тому що він цьому навчився. Бо вона це навчилася, що жити життя з силою, хвилюванням і трішки свіжістю – це чудово. З цим натхненням. Пірнай і занурюйся, будь трохи із собою. І пам'ятайте, як у дитинстві ти завжди можеш. Повертайся та насолоджуйся. Це ж важливо, правда? Дякую. Це сприяє Тінхой, Борнегавн та Вогенстофен Ф. У мене була дитина. Звичайно, я піду туди. Чудових вихідних і вперед, люди, вперед. І не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Па!